Зачепився, бідний. Капець, тато, а як ви так полізете до нього? Він ж боїться. О, тато! <laughs> Ой. Та мені страшно за вас. Та ти капець.
Та все нормально,
О, яке пір'я відкрите, диви, купай пір'я. Він зачепився, йому боляче.
Тато, це спортсмен якийсь. Тато за дерево заліз.
Ай-яй-яй. Чш-чш-чш.
Він зламав ногу.
Ага, і що ж то буде? Не лізь, Вероніка, не йди до нього.
Там відкритий перелом, він нога на шкірці висить.
А,
Все, як то буде?
і що то зробити?
Я не знаю, чи може живе, ну тут можна це. Можна ногу зв'язати, але то
Може його зв'язати, того пустити в стодолі, хай собі тут сидить.
давати їсти вже як буде, що то.
Ну,
Ми будемо мати бузька вдома?
Так.
Не йди, Вероніка, до нього.
не йди до нього, бо він може дзьобнути.
Я...
Він має великого клюва, бачить сам обережно, щоб ти за мене не йде.
Ну, але як його злапати зараз?
Я зараз лапаю, він думаю, він це.
Та тепер обережно злізайте, страшно.
Тихо будь, хай тато помаленьку злізає. Боже, Боже, де ж він так зачепився?
Там за гілки там зачепився.
Отак наложили ті гілки, що.
То дідусь що?
Бо то Єгорку лежив, бо то там Єгорку лізав.
Так, так.
Телефон тата потемніє, напевно, зарядка сідає.
Тато, ти спортсмен.
Там же там великий там дзьобає, та ти бідний.
Ну, знаєш, яка більного зломив.
Його ж болить, правда, бабуся, він тут терпить.
Ясно, так як нас, так і його болить.
Тато, знаєте, тато як чоловік паук, він тако.
Не заважай татові, хай злізає помаленьку.
Ні, я маю на увазі, знаєте що? Тато не мав чим зачепитися, він бере і тако прям висить на тій гілці, так залізає.
Ой, ой, тато.
Він висів прямо на тій гілці. Отако тато тако висів. А ти, бідний лека, дивиться, думає, що тут таке робиться.
Не знаю, як його плакати.
Тато, ти якийсь спортсмен.
Обережно я око не виколи вам.
О, воно бачиш, що воно висить нога.
<gasps>
То він зумів тут води то ставляти.
Так.
Вверху ні, внизу.
А він тепер не зможе ходити.
Так воно не зіпається.